Григорію Васильовичу Григоренку, Василю Миколайовичу Григоренку. Це людина дійсно, яка життя своє присвятив цьому селу, присвятив Україні, який своєю працею, своїми мозолями вирощує хліб. Але він є будівничий цього храму, і йому не байдуже. Ми йому щиро дякуємо. Я дякую нашу старосту нашої громади, який сьогодні працює заради вас, благо нашого села, нашої громади в цілому Переяславської. Дякую, Сергію Васильовичу, за ту роботу, яку ви проводите. Я дякую вам усім, які сьогодні тут, в цьому храмі. Я вас вітаю. Кожну вітаю, кожну людину, кожну дитину, кожного, хто сьогодні приходить сюди і тут в єднанні молиться Богу, віддає себе служіння Господу Богу для того, щоб все-таки розвивалася наша рідна ненька Україна. Вам усім низький уклін, щирі слова вдячності, вам Божого благословення, вам найщиріші слова вдячності, нам усім перемоги, а в кожній сім'ї миру, спокою і свободи. Дякую вам усім. Дякую ваше ще раз високоповажності, наш архієпископ. Воістину, ви зробили велику сьогодні справу. І знову ж таки до тих, хто не прийшов, коли сьогодні священник, архієпископ приїжджає сьогодні від першої людини, від величі нашої України, від блаженнішого Епіфанія і проводить тут молитву, він їде з Києва. Ми тут, всі священники тут. А де останні? Де люди? Тому я хочу, щоб наша віра, наша духовність, вона відроджувалась. І щоб вихідний день і свято це було для Господа Бога і для відпочинку кожної сім'ї і кожної родини.